Всім привіт! Ми на каналі Watsons і з вами Ліза Краснова. Сьогодні я розкажу, як зробити ось цей макіяж доступними продуктами, які я обожнюю, тому майже всі вони є в моїй косметичці. Не забудьте перед початком поставити лайк, а також підписатися на канал. І зараз я покажу, як і чим зробила такий простий, легкий, але ефектний, як мені здається, макіяж. Ну що, першим етапом я буду наносити крапельний тон від Eveline. Це мій давній фаворит, він дуже класний тим, що в нього легка текстура, при цьому він дуже гарно перекриває і можна його наслаювати. Зазвичай я використовую його з якимось більш цупким пензликом, тоді він наносить покриття більш щільно. Хочу вам дати невеличку пораду. Якщо ви наносите такі засоби, які мають крапельну легеньку текстуру, не використовуйте спонжик, бо він дуже багато засобу в себе вбере. Я нанесла тональний крем, але якщо є ще деякі зони, які мають більше недоліків, ви можете просто трошки його нашарувати. Я зараз цього робити не хочу, тому що буду робити легкий базовий денний макіяж. Наступним етапом ми будемо наносити пудру, але це опціонально. Якщо у вас суха шкіра, я не бачу в цьому необхідності, або ви можете в спекотну погоду просто припудрити те зону, щоб обличчя довше виглядало свіжим. В цій пудрі в комплекті йде спонжик, але він дає більш щільне покриття. Також цю пудру можна наносити самостійно, наприклад, просто нанести консилер під очі, трошки припудритись, і у вас вже буде гарний вирівняний тон обличчя, якщо у вас немає якихось явних недоліків на шкірі. Це пудра від LN Pro, одна із найулюбленіших моїх пудр в бюджетному сегменті, тож можу вам її від душі радити. Зараз будемо оформлювати брови. Це просто найулюбленіший мій олівець. Це LN Pro, і якщо ви білявка, ви маєте світле волосся, це просто ідеальний колір. сто перший – це найкраще, що може статися з вашими світлими бровами. Цей відтінок, він абсолютно нейтральний. Він не зелений, не сірий, не рудий. Просто супер. Я обожнюю цей олівчик і дуже вам його раджу. Спочатку ми а, трошки прочісуємо брови і просто заповнюємо прогалинки. У мене таке враження, наче цей олівчик зробили просто ідеально під мій колір волосся. Я його обожнюю.
Далі ми будемо фіксувати форму брів гелем для брів від L N. В нього дуже класна щіточка, тим, що вона гарно прочісує брови, але є нюанс. Якщо для вас забагато гелю на щіточці, ви можете просто зняти його, і тоді брови буде вкладати значно легше. Ще є в мене свій спосіб нанесення цього гелю. Я прикладаю щіточку, іначе просто так заглажую одним рухом брови, а потім ще додатково проходжусь отак пальчиком, щоб вони приклеїлись на весь день. Наступним етапом будемо оформлювати брови, і серед бюджетних засобів дуже сильно раджу вам базу під тіні від LN Pro. По-перше, її надовго вистачить, по-друге, вона має легенький висвітлювальний відтінок, тому ваші тіні будуть виглядати значно інтенсивніше. І якщо ви наносите світлі тіні, вони будуть класно лягати, а якщо ви наносите якісь кольорові тіні, це буде теж класна підложка під виявлення їх відтінку. Хочу ще наголосити на тому, що оскільки база є не обов'язковим продуктом, якщо ви формуєте бюджетну косметичку і у вас нормальний тип шкіри і тіні добре тримаються, то ви можете пропустити цей етап. Але якщо у вас жирний тип шкіри або всі тіні на вас скочуються, то рекомендую вам звернути увагу на цю базу під тіні. Вона дійсно класна. Я обрала для сьогоднішнього макіяжу ось таку невеличку палетку, але вона цікава тим, що в ній базові достатньо кольори з легеньким акцентом. Тому зараз використаємо всі з них і зробимо денний макіяж з трошки цікавим нюансом. На всю повіку буду наносити оцей відтінок шкіри, як ми його називаємо. Якщо у вас нависаюча повіка, то тіні краще виводити трошки вище. І навіть якщо це буде прямо під брови, нічого страшного. Тому що якщо ви фарбуєтесь і у вас видно тільки цю зону, коли ви відкриєте око, то всі тіні тут сховаються. Тому обов'язково виводьте їх трошки вище. Потім оцим світленьким відтінком ми будемо висвітляти внутрішній куточок ока. Тіні дуже шовковисті, м'якенькі. Якщо ви новачок, я вам раджу цю палетку, тому що вона не супер пігментована і ви можете нашаровувати до тієї інтенсивності відтінку, який вам потрібен. Темненьким відтінком будемо профарбовувати і поглиблювати форму ока. Ставимо отут в зовнішній куточок. І в цьому місці, де в нас кісточка, ми наче промальовуємо свою форму очей. І трошки більше кольору додаємо саме на зовнішній куточок.
Тепер ми можемо взяти маленький пензличок і трошки деталізувати ще більше зовнішній куточок. Ще трошки затемнимо нижню повіку, будемо набирати той відтінок, який ми наносили на всю верхню повіку. І проробляємо ось всю цю зону, де в нас оцей валик під оком. Я ще додала трошки нашого найтемнішого відтінку, щоб зробити очі більш виразними. Тепер буду пальчиком наносити ось цей сяючий відтінок. Він дуже приємний, як маслічка. І ось так симпатично сяє. Рекомендую такі продукти наносити пальчиком, тому що вони краще передають свій відтінок і ефект. І ще потім пухнастим пензликом краще трошки проробити перехід, щоб не було явної лінії між матовою частиною та блискучою. Дуже гарно. Я така молодець. Тепер поділюсь з вами ще одним супер лайфхаком. А, беру каял, і зараз я покажу вам зразу два лайфхаки в одному. Це буде пожежа, зберігайте. Я дуже люблю цей каял від LN Pro, тому що він м'якенький. Коли ви його наносите, він дуже гарно віддає свій відтінок і він не дряпає очі, але через кілька секунд він застигає і лінія стає надзвичайно стійкою. Лайфхак перший заключається в тому, що я буду проробляти верхню повіку, наче зсередини, по слизовій. І це нам дасть неймовірний ефект густих вій. Зараз покажу. Це кріпово, зараз не дивіться. Хочу вам продемонструвати, як працює цей лайфхак. Ось сюди я нанесла олівець, і бачите, значно яскравішим стало око. Я наче нічого такого особливого не зробила, але густина вій вже в рази більша. Ще раз покажу, як робиться цей лайфхак. Дуже простий спосіб. Ви берете олівчик і ви дуже легенько, не натискаючи, проводите по внутрішній лінії ока. А тепер друга частина цього лайфхаку. Коли ви профарбували вже верхню повіку, отут в зовнішньому куточку додаєте трохи більше олівчика, берете будь-який маленький пензличок і робите супер стрілочку, просто берете отут з куточка і виводите зовні. Все, це пів секунди справи, але у вас наче є стрілка. Це і не стрілка, виглядає дуже круто і накосячить з тим майже неможливо.
І невеличкий нюанс. Коли ви хочете зробити цей лайфхак, саме а, олівець в цій зовнішній частині має бути свіжо нанесений і м'якенький, тому що коли він вже схопиться, ваша стрілка буде тягнутись і не вийде такої гладенької лінії. Наступним етапом ми будемо наносити туш, і ви побачите, який ефект дасть наш попередній лайфхак. Це буде виглядати як додаткова гарна довга війка. Дуже люблю цю туш від Maybelline. Серед бюджетних вона для мене найкраща. По-перше, в ній звичайна, без всяких прибамбасів щіточка. Вона дуже гарно, акуратно наносить туш. Нею можна користуватися вже з першого дня, і вона гарно передає відтінок, гарно наноситься, не наносить забагато продукту. І взагалі це просто мій фаворит серед бюджетних продуктів. Я дуже люблю цю туш саме за те, що в ній проста щіточка, і коли я фарбую вії, я наче прокручую їх по довжині, і тоді краще передається відтінок, ви підкручуєте вії, і вони виглядають значно більш об'ємними, і також ваше око більш виразним. Ця туш називається Classic Volume, і вона дійсно дає гарний класичний об'єм, тож можу вам дуже сильно її радити. Наступним етапом в нас буде нанесення помади, але я хочу зробити також такий легенький новенький тренд в корейському стилі, і саме нанести помаду не тільки на губи, але і на щічки, і також під брови. І це буде гармонізувати весь наш образ. Щоб колір був не таким інтенсивним, я спочатку нанесу помаду на руку і буду вже набирати пензликом і переносити на щічки. Трошки наносимо під брови. А для того, щоб зробити губи більш виразними, перед нанесенням макіяжу я трошки обведу їх олівцем. Як ви зрозуміли, олівці я люблю від LN Pro, саме тому я хочу порекомендувати вам відтінок сто шість Mauve. Цей відтінок е, трошки холодний, але ви можете комбінувати його з різними помадами і отримувати різний ефект на губах. Я його нанесу трошки зверху і знизу по контуру і розтушую пальчиком. Олівчик має достатньо інтенсивний відтінок, але, як бачите, коли я розтушувала його, то на губах він дає просто легенький такий ефект, наче тінту. І зараз будемо комбінувати його з помадою.
Помада має дуже приємну кремову текстуру, гарно лягає і ще містить в собі гіалуронову кислоту, яка буде зволожувати ваші губи. І останній крок – це хайлайтер. Я вибрала ось такий від Essence, він має легенький рожевий відтінок, і зараз покажу, як гарно він виглядає на шкірі. Цей хайлайтер має таку текстуру, що його краще наносити щільно збитим пензликом, і тоді він буде давати ось такий гарний ефект, вполірований в шкіру. Ось такий в нас вийшов макіяж бюджетними засобами, і майже всі вони є в моїй косметичці, тому я можу вам їх радити від душі. Також не забувайте підписатись на канал та поставити лайк, якщо ви не зробили цього ще на початку відео. На момент, коли я підбирала ці засоби, вони сумарно виходили на тисячу п'ятсот гривень, тому що в Watsons ви завжди знайдете класні знижки. Тож зараз я покажу вам продукти, які обов'язково раджу мати в своїй косметичці. До прикладу, ось цей крапельний тон. Він дуже класно лягає, його можна нашаровувати, і цей продукт стане вам в нагоді. Якщо ви маєте комбінований та жирний тип шкіри, то рекомендую вам обрати для себе пудру від LN Pro. Вона дуже зручна, в ній є дзеркальце і спонж. Її можна покласти в сумочку або в косметичку і завжди мати під рукою. Також моя улюблена парочка для брів від LN Pro. Олівчик в сто першому відтінку, він тоненький, гарно профарбовує. Ви можете зробити як окремі волоски, так і повністю зафарбувати форму брів. І також гель, який буде тримати форму на весь день. Не обов'язковий етап, але дуже приємний – це база під тіні. Я люблю цю від LN Pro. По-перше, в ній гарний об'єм, дуже класна ціна, неймовірна якість. Але це той етап, без якого можна обійтись, якщо тіні на вас і так добре тримаються. Ось така невеличка, але дуже класна палетка. Вона з одного боку базова, але з іншого боку вона має дуже гарний мерехтливий відтінок, який зараз дуже красиво сяє на моїх очах. Рекомендую цю крихітку додати в свою косметичку також. Вона має декілька відтінків, і ви можете обрати той, що по душі саме вам. Олівчики для губ і очей від LN Pro – це просто мій безкінечний фаворит. Раджу мати в косметичці і краще обрати для очей не чорний, а глибоко коричневий або насичено фіолетовий. Він зробить ваш макіяж більш цікавим. Класична, звичайна, проста, базова, але така класнюча туш від Maybelline – це те, що я можу вам порадити, якщо ви не любите щіточки якісь незвичайні, якщо вам хочеться просто туш, яка буде робити свою роботу, це вона. Дуже гарна помада від Catrice, вона легко наноситься, приємно сяє, а також завдяки своєму складу доглядає за губами.
Ну і наостанок хайлайтер. Знаєте, це як жіноча логіка. Ми припудрюємо обличчя, щоб воно було матовим, а потім наносимо хайлайтер, щоб воно сяяло. Якщо ви хочете сяяння, оберіть цей. Він дуже приємний і підкреслить форму вашого обличчя і ваші вилиці. Я дякую вам за перегляд. З вами була Ліза Краснова, і в коментарях я буду чекати, які з цих продуктів ви вже пробували, які вас зацікавили. Обов'язково пишіть, мені буде цікаво почитати вашу думку. До зустрічі!